Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Кароліна, і сьогодні у нас буде відео. Взагалі, я думаю, що це буде декілька відео про мій догляд, про мій догляд за волоссям, обличчям та тілом. Ось така величезна коробочка всього назбиралась, і насправді це ще далеко не все, бо не все влізло. Але ми це все будемо оглядати у наших відео. Отож, розпочнемо. І розпочну я з доглядом за своїм волоссям. У мене довге волосся, це насправді спадковість від моїх обох бабусь. Та й, в принципі, по жіночій лінії у нас всіх було гарне довге волосся. Можливо, не у всіх таке довге, як у мене, але точно у моїх бабусь було ось такої довжини і, мабуть, такого ж самого кольору. Я за своїм волоссям доглядаю складно. Чому складно? Тому що воно неймовірно гарне, але воно таке схильне до плутання, і за своє життя я перепробувала дуже багато засобів від бюджету до люксу, дуже багато цікавих експериментів. Колись я навіть мила своє волосся відваром з трав. До речі, це дуже цікавий спосіб по догляду за своїм волоссям. Він складний, тому що потрібно ці трави відварити, і потім ними потрібно мити. А відварити на таку довжину, ну, ось такої малесенької чашечки буде недостатньо. Але я пам'ятаю той період, коли я цим займалась, волосся було живе, наповнене. Враховуючи від того, чим я мила, наприклад, якщо це була ромашка, то волосся світлішало. Якщо я мила, наприклад, кропивою, то волосся чи лопухом, то волосся темнішало, і воно завжди було яскраве, класне, наповнене і легше розчісувалося. Отож, розпочну я із шампуню. Це моя любов-любов. Багато хто, хто дивиться мій канал, вони знають цей засіб, адже це мій шампунь на постійній основі, улюблений від українського виробника Manelle. Я цим шампунем користуюсь уже скоро буде майже рік, і я його не змінюю. Вперше купила в грудні, мабуть, у бренда вийшов нарешті ось такий величезний літровий об'єм. Чим мені подобається цей засіб? Він безсульфатний, він класно працює, взаємодіє з моїм волоссям. Він реально є засобом з лінійки професійного догляду за волоссям і реально дійсно з ним класно працює. А ще цей засіб має такий аромат справжнього дорогого засобу по догляду за волоссям, тому я його однозначно люблю, однозначно повторюю, повторюватиму і повторювала. До речі, також хочу розповісти про те, як я мию своє волосся.
Шампунем я мию своє волосся два рази, лише я його втираю на корні, цього достатньо для того, щоб вимити класно моє волосся. Звісно, колись я просто промивала всю довжину, але не зараз, насправді, послухавши багатьох експертів по догляду за волоссям, вони радять лише мити шкіру голови, лише корені. І я, чесно, бачу, що і розхід змінився, і насправді немає ніякої різниці, що ти потім намилюєш своє волосся. Тому двох разів миття мого волосся цілком достатньо, щоб промити моє волосся. Але це не єдиний засіб по догляду за моїм волоссям. Наступний етап по догляду за моїм волоссям – це маска для волосся. Знову ж таки, від Manelle, знову ж таки, моя найулюбленіша маска з фітокератином та вітаміном бе п'ять. Вона колись була жовтенька, зараз вона біленька. Знову ж той прекрасний аромат, який мені дуже подобається. Вона класно живить волосся, вона його пом'якшує, вона допомагає його розчесати. Для мене це реальна проблема. І е, насправді і ціна досить приємна, як для такого засобу, як для засобу такої якості. Також це моя найулюбленіша маска вже майже рік. Я більше нічим не користуюсь, лише цією маскою, чим я дуже задоволена. До речі, маску я наношу від ось цієї довжини до кінчиків волосся і її тримаю десять хвилин. Звісно, за ці десять хвилин я встигаю прочитати книжку, посидіти в тіктоці. Звісно, це трохи довго. Тому інколи я своє волосся, зазвичай я мию своє волосся два рази на тиждень, але інколи, коли я занадто стомлена і розумію, що весь процес миття мене буде займати тридцять хвилин, а про сушіння я взагалі мовчу, я думаю, тут і так зрозуміло, скільки моє волосся висихає. Тому інколи я насправді мию волосся раз на тиждень. До речі, інколи цього достатньо для того, щоб моє волосся виглядало чистим. І закриваю цей етап я кондиціонером. Кондиціонер у мене знову ж таки від Manelle з фітокератином та вітаміном бе п'ять. Він прекрасно працює з іншою лінійкою по догляду за волоссям. Кондиціонер я наношу знову ж таки на ось цю частину волосся, щоб закріпити дію маски, і тримаю я одну-дві хвилини. І я вам скажу, що це мої справді найулюбленіші засоби для волосся, і вони класно, дійсно працюють, а ще це український виробник. Окрім цих засобів, у мене є також, знову ж таки, від Manelle, є флюїд для волосся, олійка, яке також надає блиску, допомагає йому класно виглядати, допомагає мені з ним доглядати. Я маю, знову ж таки, на увазі розчісування. Її потрібно зовсім трошечки на вологе волосся після миття, декілька капель натисків олійки, розтерти по волоссю, і воно виглядає чудесно, пахне чудесно і розчісується також чудесно.
Е, я, до речі, не кожного разу користуюсь, тому що я комбіную іншим засобом, про який я зараз також розповім. Незважаючи на те, що я маю гарне довге волосся, все ж таки густини хотілося б трохи більше, оскільки стреси, вода, харчування, стреси – це цілком логічно, тому що стреси є в житті кожного з нас, і також особливо, коли ми живемо в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. І тому ось тут помітно, що у мене не вистачає тут волосся, не вистачає пушку, тому я користуюсь засобом для росту волосся від Hillary. Досить має такий специфічний аромат, тому що тут екстракт хмелю та шишок. Е, насправді я не скажу, що він ідеально працює і моє волосся, ну, та й цей, в принципі, і годі цього очікувати, що якісь засоби, вони вам зроблять з вашим волоссям просто вау, що воно буде дуже густим, що воно буде рости надзвичайно швидко. Але коли я ним користуюсь, а я його втираю в корені, саме цей засіб варто використовувати після миття голови, є засоби від інших виробників, які потрібно використовувати до миття голови. Цей же засіб я використовую після миття голови, тому що виробник так просить, виробник так зазначає на упаковці. Але я помічаю, що в мене є ось тут пушок, його стає більше, іначе, коли я не користуюсь цією сивороткою, то цього пушку насправді менше, хоча це все працює в комплексі з загальним доглядом, сон, правильне харчування, вітаміни і ось так. Ще один засіб, який є в моїй косметичці по догляду за волоссям, це сухий шампунь. Я його використовую дуже-дуже рідко. Це, до речі, найпопулярніший від Batiste з ароматом черрі. Його в мене тут лишилось зовсім трошечки. Я не дуже люблю ним користуватись, тому що так, він дійсно допомагає прибрати ось цю жирність з коренів. Але це ж, ну, тальк, це ж якийсь засіб на основі крохмалю, і ти його дуже-дуже сильно відчуваєш на волосі, і потім тобі, не знаю, його потрібно дуже-дуже добре з цього е, вимивати, з цього волосся. Ну, я не в захваті, тому що мені не дуже подобається це відчуття, але це потрібна штука, коли ти щось не встигаєш зробити, в даному випадку помити волосся, в даному випадку моєму помити волосся, тому що це займає тридцять-сорок п'ять хвилин. Ну, це треба ще вміти <laughs> витерплювати. Також забула ще сказати про те, що волосся я зазвичай мию кожного разу новим шампунем. У мене їх всього два насправді, але один раз я мию лінійкою по догляду за волоссям від Manelle, а другий раз я мию твердим шампунем. В даному випадку це твердий шампунь від Lapush.
Теж український виробник, до речі, брат, сестра українського виробника Manelle по догляду за волоссям, який я використовую ці засоби. Ось, мені подобається. Я, якщо чесно, була противником твердих шампунів, тому що я думала, ну твердий шампунь, ну як він буде давати достатню кількість піни, щоб помити волосся. Насправді він це робить, дійсно, я була приємно вражена. Я спочатку купила такий маленький брусочок, і лише потім я вже купила такий великий брусочок, але цей брусочок у мене уже давно, він уже у мене розколовся, він виглядає таким чином. Я скажу, що він мені подобається. Тут я знаю, що є олія кокосу в складі. Так, кокосова олія, тут є протеїни пшениці. Дуже-дуже подобається мені цей шампунь. Я, звісно, купила на затест зовсім інший, і я зараз вам його покажу, але відгуком своїм не поділюсь, тому що я ним ще не користувалась. Але ось цей щиро раджу, і ціна досить бюджетна. І, до речі, вистачає його прям надовго. Він досить економічний. А купила я на заміну такий от шампунь твердий від українського бренду Shenko. Це бренд дуже відомий, відомий тим, що його піарять дуже багато блогерів, і на нього реально є багато крутих відгуків. Це бренд, який робить засоби для волосся, шампуні, кондиціонери для волосся от в такому форматі твердих шампунів. Я також дуже його хотіла спробувати. Купила я малесеньку-малесеньку упаковочку, щоб спробувати. Тут, мабуть, да, тут двадцять п'ять грам. Аромат, до речі, такий специфічний. Ось так воно все в папері. До речі, екологічне пакування, яке можна потім здати на переробку. Да, тут аромат такий м-м, чогось трав'яного, якоїсь хвої. Ось так виглядає цей кружечок. Він дуже-дуже приємний на дотик. Подивимось, як він буде мити моє волосся. Обов'язково поділюсь своїм відгуком трошки пізніше. І ще один мій засіб для волосся, який я використовую сухим шампунем, твердим шампунем, перепрошую. Це кондиціонер проти випадіння волосся. У мене ще був шампунь з цієї самої лінійки засобів по догляду за волоссям. В принципі, непогано. Єдине, що мені не подобається аромат. Він такий якийсь специфічний, наче кислого лимону. Я не знаю. Можливо, хтось таки любить. Він наче ніжний, але от мені не подобається. І мені не подобається, як потім волосся пахне. Це були всі мої засоби по догляду за волоссям. Пишіть, якщо вам було цікаво, пишіть, якими засобами для волосся користуєтесь ви, а також пишіть, будь ласочка, чи користуєтесь ви засобом по догляду за волоссям від українських виробників. Мені дуже-дуже буде цікаво про це прочитати. А ми поки переходимо до наступного етапу по догляду за моїм тілом.
І тут насправді у мене не так багато засобів, як по засобів для волосся, хоча зараз подивимось. Перше, з чого я розпочинаю, це скраб для тіла від українського бренду Mermade Coco Jumbo. Мені дуже подобається цей аромат. Я просто фанатка кокосу, засобів з кокосом. Я просто це все обожнюю. І це чудесно. Ось така текстура у цього скрабу. Його я використовую в основному на мої бедра, щоб таким чином працювати з моїм целюлітом на бедрах. Він дуже-дуже класний. Е, така у нього текстура приємна досить, але цукринки вони можуть бути трошечки, трошечки величезні. І, наприклад, якщо ви полюбляєте ось так терти свою шкіру скрабом, то краще цього не робити. Я про це вже розповідала в моєму першому відео на YouTube-каналі, в моїх порожніх баночках, тому що скраби від Mermade у мене було дійсно багато. Але якщо використовувати його саме так, як радить виробник, а виробник радить його нанести на вологу шкіру, рівномірно розподілити і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин. Я, звісно, настільки його не залишаю, тому що я і так уже залишаю на десять хвилин свою маску на волосся. Я його залишаю десь на три хвилинки і змиваю. І реально шкіра після цього скрабу, навіть який побув на моїй шкірі дві-три хвилини, вона надзвичайно ніжна, вона надзвичайно комфортна. Просто лайк. І це враховуючи той факт, що я користуюсь цим засобом всього один раз на тиждень. Наступний засіб по догляду за шкірою і за шкірою тіла – це кокосова олія від, знову ж таки, українського бренду Mermade. Вона чудесна. Я її купувала не самостійно, мені її подарували. Я її використовую десь приблизно або раз, або два рази на тиждень. Після душу я її наношу на своє тіло, залишаю її на трохи, щоб вона встигла впітатись в мою шкіру. Вона чудесно її зволожує, вона робить її яскравою, вона <laughs> кокосова олія, я все люблю з кокосом, тому щиро-щиро лайк, але я не знаю, чи Mermade випускає цю кокосову олію, тому що ця баночка у мене, ну, трошки живе. Це не декілька місяців, це трошки більше. Наступний засіб по догляду за шкірою – це засіб, яким я насправді користуюсь дуже рідко. Це антицелюлітний крем від українського виробника Lapush. Він класно працює, справді помітно цю реакцію шкіри, справді помітно цей результат, що целюліт візуально стає меншим, але ним потрібно постійно користуватись. Це така адова суміш, тому що пище просто добротно, це все добро потрібно тримати десь двадцять хвилин, нанести на тіло, потім На ті ділянки, на які ми нанесли, потрібно їх огорнути плівкою. Чесно, це прям пекло, тому що двадцять хвилин воно це все розігрівається, потім воно ще якийсь певний період відчувається цей жар на тілі, потім максимально холодно, але результат дійсно помітний, але я використовую його рідко. Трохи лінуюсь, трохи потрібно на це знайти час і найголовніше бажання. Але ось уже весна-літо, треба повертатись до цього засобу. Наступний засіб – це знову у нас засіб від українського виробника Lapush, це крем-гель для гоління з пребіотиками та алоє вера. Знову ж таки, мій незамінний продукт, товар по догляду за тілом в моєму догляді. Я ним користуюсь дуже довго, постійно його, до речі, використовую. Це десь моя, може, п'ята, шоста банка, я не знаю, я його люблю, він класно е, працює. Е, я колись, чесно, я дуже жалію, що я дуже пізно почала використовувати пінки чи інші засоби для гоління, а користувалась гелями для душу чи милом. Е, це жахливо, тому що у мене дуже чутлива шкіра, вона дуже сохла від цього всього. Я постійно і так в подразненнях, подразненнях від бритви, бо знову ж таки шкіра знову чутлива. А коли ти використовуєш гель для душу, їх було ще більше. Ці засоби вони заспокоюють, ці подразнення, їх майже-майже немає, вони класно працюють. Рекомендаціон, лайк, люблю, люблю. Наступний засіб – це ось така щіточка для пропрацювання зон, де є целюліт, в моєму випадку це бедра, від українського виробника Ютера. Купувала я її в Єві. Вона класна. Це щіточка для сухого масажу, вона класно працює, правда, вона трошечки в мене змінила ось тут лак, на це від взаємодії з водою. Вона класно робить сухий шампунь, вона класно пропрацьовує потрібні ділянки, але це такий механічний процес, який може подразнювати нашу шкіру, тому цим потрібно користуватись бережно, цим потрібно користуватись десь два-три три максимум рази на тиждень, але я десь користуюсь один раз, тому що то я забуваю, то я не встигаю. Але ось знову ж таки <laughs> прихід весни літа мене знову буде мотивувати користуватись цією щіткою частіше. Вона зручна, рекомендую і досить бюджетна. Наступний засіб по догляду за шкірою тіла – це крем від Avon Planet Spa. Прикольний, мені його подарувала моя мама. Він надзвичайно економний, я користуюсь ним щодня на майже все тіло. Він, хоч незважаючи на те, що виглядає ось таким бежево-жовтим, він з блискітками. І коли я його наношу, я приходжу, навіть увечері дивлюсь, а він блистить. Тому цікаво, цікаве рішення для літа, можна буде ним користуватись на ноги і дивитись, наскільки довго будуть тримати ці блискітки. Він поживний, він бюджетний.
Дуже-дуже економний. Я дуже довго ним користуюсь і, мабуть, що дуже довго буду ним користуватись і надалі. Наступний засіб по догляду за тілом, це вірніше для ніг, знову ж таки український виробник Lapush. Це мій найулюбленіший крем. Він з лавандою, він з камфоркою. Він чудесно працює зі шкірою ніг, він зволожує. У мене там вона досить чутлива і досить суха, постійно вона в мене там загрубіває. Він класно її розм'якшує, він класно її зволожується, він швидко впітується шкірою, немає ось цієї такої, знаєте, жирної маски. Це любов-любов, і це реально засіб, який вартий вашої уваги, і його варто спробувати, і після нього не хочеться повертатись або тестувати інші засоби, хоча я буду, тому що мені дуже цікаво, я дуже хочу спробувати засоби Шеллі, але до цього крему я повернусь ще не один раз. Наступний засіб по догляду за тілом – це, звісно, знову ж таки продукт від українського виробника Lapush. Ну, люблю я український бренд, ну що я з цим зроблю? Ну, але я насправді люблю їх з багатьох причин. Це якісно, це український виробник, це гроші в нашій державі, це податки в нашій державі, це підтримка класного українського продукту, якому реально складно, тому що ми, українці, ми надзвичайно талановиті, ми вміємо вести бізнес, у нас тут і конкуренція величезна, і ще конкуренція з різними брендами. Тому лайк, давайте реально підтримувати українські бренди, вони дійсно круті і якісні. Окей, не всі, погоджуюсь, є українські бренди, які нас дивують і розчаровують, але реально класних, якісних українських брендів в різних сферах, в різних е, реально товарах, там від одягу до засобів чищення чи засобів по догляду за тілом, багато. Тому давайте їх підтримувати. Кремчик з вітамінчиком є, він чудесно, він чудесно пахне для рук. Він чудесно працює, зволожує мою шкіру, він мене рятував, це просто моя вже друга баночка така, що він мене рятував зимою, тому що взимку, знову ж таки, моя шкіра надзвичайно чутлива, вона суха, вона суха на шкірі обличчя, вона суха на тілі. Взимку це просто зазвичай жах, мені дуже рідко, коли які креми допомагали, вона тут була суха, зневоднена, знаєте, така загрубіла. Цей крем реально мене спасав. І, до речі, його не потрібно там вимазувати по десять разів на день. Він чудово відновлює, чудово зволожує, швиденько впитується, прекрасна текстура, прекрасний аромат. Цьому крему прекрасно все. Хвалю, хвалила і хвалити буду. І наступний продукт, знову ж таки, український бренд. Ну да, на цьому каналі багато товарів, огляди на товарів, Розповіді про саме товари українських брендів. Це гель для душу Cherry Blossom від українського бренду Holy Skin. Цей бренд відомий своїми кров'яними сиворотками, своїми кислотними тоніками, своїми кислотними пінками для вмивання, які я ще не тестувала, але обов'язково хочу затестувати. Але своє знайомство з цим брендом я розпочала саме з гелем для душу, тому що постійно я тестую щось нове, постійно хочеться щось нове. Попередній гель для душу мені не дуже сподобався, але про це я розповім в наступній рубриці, в наступному відео «Порожні баночки». Цей гель для душу, він чудесний. Він чудесно, легко, ненав'язливо пахне, він не сушить, у нього цікавий, досить рівномірний розхід, тобто його небагато. Легесенька така текстура, він не сушить, він чудовий. До речі, про нього я якраз вчора написала допис на своєму аккаунті в Makeup Club. Ви можете там також мене читати, побачити, і там я даю багато відгуків на ті чи інші товари. В основному це, звісно, товари українських виробників, проте цікаво, підписуйтесь. Тому однозначно лайк, триста мілілітрів, досить зручна ось ця ось штука, досить зручний дозатор. Рекомендую, лайк. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам дійсно було цікаво. Розкажіть, будь ласка, які українські бренди по догляду за тілом та волоссям у вас є у вашому догляді. Буду безмежно рада вашому лайку, коментарю, поширенню та будь-якій, будь-якій підтримці. Дякую, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.